Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Кубку Короля, чвертьфінальний матч. Леганес у себе вдома буде приймати мадридський Реал. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Леганес, про мадридський Реал. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Давайте взагалі-то подивимося останні 5 матчів, які були зіграні між командами. І тут є невеличка перевага мадридського Гранда, дві перемоги Реала, дві нічиїх, одна перемога Леганеса. Ще беремо матч, який відбувався 16 січня 2019 року. Леганес обіграє мадридський Реал у себе вдома з рахунком 1-0. Це, до речі, в рамках Кубка Короля було. 15 квітня 2019 року нічия 1-1. 30 жовтня 19 рік 5-0 Реал перемагає. 19 липня 20 рік бойова нічия 2-2. Ну і 24 листопада команди вже зустрічалися у цьому сезоні 3-0 мадридський Реал на виїзді Леганес переграв. Тому якось так. Якщо так, знаєте, подивитися зараз турнірну ситуацію, то Мадрид лідер турнірної таблиці в іспанській Ла Лізі, мадридський Реал займає першу позицію, 49 очок команда має. Після 22 турів 3 поразки, 4 нічиїх, 15 перемог. Мадридського Реала 50. 50 забитих м'ячами мадридський Реал, 21 м'яч пропущено, плюс 29 у Реал Мадрид різниці забитих та пропущених. Що стосовно Леганеса, то команда зараз іде на 16-й позиції після 22 турів, 9 поразок у команди, 8 нічиїх та 5 перемог. 23 очка у пасиві, 19 м'яча забито, 30 м'яча пропущено, мінус 11 різниці забитих та пропущених. Друзі, якщо, до речі, подивитися матчі Леганеса у новому 2025 календарному році, то Леганес в 1/16 фіналу обіграє Картахену з рахунку 2-1, потім була нічия з Еспаньолом, Альмерію в 1/8 обіграли з рахунком 3-2. 18 січня обіграють Атлетико Мадрид, нічия з Атлетиком Більбао, та ось поразка була дуже прикра від Райо. Вилучення Гонсалеса на 45 плюс 3 хвилині, ну, звичайно, що на той матч відповідно якось повлияло, звичайно, що це вилучення. Ось. Ну, в принципі, непогано, бачите, тобто Леганес, в принципі, зараз показує доволі таки непоганий результат, непоганий футбол.
Ну, в принципі, команда зараз на ходу, можна сказати. Атлетико Мадрид обіграли, з Атлетиком Більбао була нічия. Команда в непоганих кондиціях перебуває. Що стосовно мадридського Реала, мадридський Гранд обіграє, відповідно, Депортіво Мінеру. 6 січня Валенсію обіграли, Мальорку обіграли. Ось програли мадридському, перепрошую, Барселоні програли з рахунком 2-5. Ось Сельту обіграли, Лас Пальмас обіграли, Зальцбург обіграли, Вальядолід обіграли, Брест обіграли. А ось Еспаньолу програли. Ось Еспаньолу програли. При цьому, в принципі, показала команда непоганий футбол. В матчі проти Еспаньола більше мадридський Реал м'ячем володів, більше мадридський Реал і атакував на ворота своїх суперників, але ось вирвати перемогу не вдалося. В кінці кінців ще й на останніх хвилинах пропустили мадридці в контратаці гол і програли. І тепер Атлетико Мадрид вже на одне очко відстає від Мадрида, а Барселона на 4. Матч має велике справді значення. Чвертьфінал Кубка Короля. В обох команд є прекрасний шанс пройти далі. Звичайно, що обидві команди завтра будуть тільки грати на перемогу. Ну, в принципі, це і логічно, да? Думаю, що Леганес буде більше на контратаках діяти, Реал Мадрид буде більше прям володіти м'ячем, більше буде атакувати, територіально домінувати, а Леганес буде шукати свого шансу на контратаках. Але знаєте, друзі, думаю, що обидві команди все-таки голами та обміняються. І перша моя така, знаєте, думка, це думаю, що обидві команди заб'ють. Тобто перша моя думка, це обидві команди заб'ють. Леганес, думаю, заб'є, і мадридський Реал, я думаю, заб'є. Тобто думаю, що обидві команди голами обміняються. Це моя перша думка на цей матч. Друга моя думка, я все-таки віддаю перевагу мадридському Реалу. Думаю, що Мадрид до півфіналу все-таки пройде. Пройде, думаю, що в основний час Реал, думаю, що не буде екстратаймів, то думаю, що Реал Мадрид в основний час Леганес обіграє. Але думаю, що цей матч буде, ну, нелегким для мадридського Реалу. Думаю, що перемога з мінімальним рахунком буде у Мадрида або 2-1, або все-таки 3-1. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал в основний час обіграє Леганес з рахунком мінімальним якимось там, або, наприклад, з рахунком там 2-1, да? Або, наприклад, з рахунком 3-1. Ось. Тобто, я думаю, якось так, обидві команди заб'ють, та мадридський Реал з мінімальним рахунком в основний час Леганес все-таки переграє. Ну, я думаю, наприклад, це буде там з рахунком там 2-1 або 3-1.
Ось. Тобто, я думаю, десь якось так буде. Але думаю, друзі, що все-таки для мадридського Реала ось цей матч проти Леганеса, він все-таки легким не буде, тому що Леганес вже показав у матчі проти мадридського Атлетико, що команда, в принципі, така бойовита, і справді команда може дати гідний бій, особливо в рідних та стінах. В рідних та стінах Леганес може взагалі дати бій усім, тому, звичайно, що команда дуже сильна і мадридському Реалу уж точно легко не буде. Тож обидві команди заб'ють, та думаю, що, друзі, мадридський Реал з мінімальним рахунком в основний час Леганес переграє. Ну, думаю, я так десь рахунок 2-1 або 3-1. Ну, думаю, що Реал Мадрид пройде до півфіналу. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Бажаю вам добра та щастя. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.